Прощавай, дитинство, привіт, доросле життя. Сльози, усмішки, трепетні збори та довгоочікувані зустрічі з людьми, які стали рідними за цей час. 11 років очікування і ось нарешті. Свято останнього дзвоника. Він пролунав 30 травня у закладах шкільної освіти. Не виключенням став і Криворізький ліцей №4. Серед тих, хто сьогодні сів за шкільну парту востаннє, і Поліна, дівчинка-золота медалістка. Ділиться, хоча остаточно не визначилася із професією, проте має мільйон планів на майбутнє. Збирається вступити в київський виш, а далі стати бізнесвумен.
Звісно, в нас був COVID-19, війна, але попри все це ми намагалися гуртуватися, триматися разом та йти до наших результатів, досягати найкращого. Дійсно, я рада, тому що я закінчую нарешті школу, 11 років вже пройшли, і це як певний етап мого життя, певний етап мого дорослішання. Тому я сьогодні дійсно щаслива.
Серед тих, хто з особливим трепетом спостерігає та переживає за випускників, вчителька 11 В класу пані Олена. Попри те, що жінка досить давно працює у закладі, відправляє своїх учнів у доросле життя вперше. У 9 класі дітей об'єднали в один клас. Через онлайн-навчання декого викладачка наживо бачить вперше.
Я їм бажаю мирного неба, щасливої дороги і те, що вони собі виберуть в житті, хай воно їх підтримує. І якщо навіть будуть якісь в них зміни в житті, то нехай вони їх роблять сильнішими. Тому що такі обставини, які складаються навколо нас останнім часом, вони нас роблять сильнішими, я вважаю.
Цьогоріч вперше з початком повномасштабної війни випускники мали змогу зустрітися на святкуванні останнього дзвоника на подвір'ї ліцею, а не за екраном гаджета, та станцювати прощальний танець.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою.
На їх долю випали складні роки. Спочатку COVID-19, дистанційка, а опісля війна. Проте діти знаходили в собі сили продовжувати навчатися, розвиватися та йти до втілення своїх мрій та планів.
Ми дуже довго чекали на таке свято. І діти всі скучили за обіймами, за спілкуванням, за якимсь позитивом. І це свято було тепле, домашнє, затишне.
Ми відчули, що ми єдина родина разом з батьками, з вчителями. Нас багато, ми незламні, ми непереможні, ми нащадки наших героїв. Там майже сьогодні кожного можна назвати супергероєм, тому що ми віримо в перемогу, ми віримо в сили, Збройні сили України, ми віримо в нашу єдність.
Всього у закладі навчається 654 учні, з яких 120 – одинадцятикласники. З них 13 отримали золоті медалі та одна особа – срібну. Редакція Першого міського бажає випускникам натхнення, наснаги, втілення всіх мрій та успішного проходження НМТ. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.